Всім привіт! Це такий гостьовий будиночок. Я зараз пройдемося по ньому, подивимось, що ми тут зробили по сантехніці, опалення, вода і каналізація. Ну, погнали. Спершу це ось будуть виходи на майбутній котел. Це ми опресовували систему. Каналізація виведена під котел теж. Може, це ще буде звідси і фанова каналізація йти. Ну, тут буде ось котел, бачите, написано, буде вестися до нього. Вже будуть вести електрику. Котел буде конденсаційний, це 100%, але який ще не знаємо. Так, тут по всьому першому поверсі зроблена тепла підлога. На першому поверсі всього два радіатора, на другому 4. Ну там потім на другий поверх піднімусь, вам покажу. Ось. Це вже виходи з другого поверху. Тут трошки шумно. Це другий поверх. Ось така підключка, це вже конечний радіатор. Зараз давайте ми з першого почнемо. Так, ось тут, виходить, ми піднялися з першого поверху. Пішли, тут вже хлопці майки поставили. І от підключення радіатора діагональне вверх-вниз. Це буде тут під будущі термоголовки. Калефовські. Тобто це знімається і можна поставити термоголовку. Можна так пользуватися. Це на будущее. Сам ще не знаю, чи буде він ставити їх, чи не буде. Ну, зато заложені вони вже можна коли завгодно. Так, підемо, пішли. А тут не перепутати подачу обратку. Ми в основному процентів 80 ми підключаємо вниз-вниз. Там все одно де подача, де обратка. Так, тут така от буде гардеробна. То 40-ві радіатори. Тож вниз підключка під термоголовку. Той самий, такі самі крани. Так, тут, бачите, пол низький, приходилось довбати плиті, щоб сховатися. Тут, тут. Так, ну то там кусочок 25, перейшли на 20-ту. Марлончику. І тут так само. Це буде дві отдельні кладові таких гардеробні, то есть. Вот такого. Так, ну и тут с лестницы поднимаемся. Ось. По периметру так пум-пум-пум. То все те саме. Вверх-вниз, діагональ. Під будущу термоголовку. Опа.
Тут ми бачимо підходи зверху подача, знизу обратка. Тут буде термоголовка стояти. Тут вона буде знімати температуру. Ну, тут пішло подачі. Насос на подачу повертається. Ну, тут вже термоголовка буде регулювати, чи пропускати, чи змішувати. Так зроблено. Крани Маєвського стояли, ми повикидали. Повставляли повітряники ці, щоб автоматично скидало. Так, ну, немає ніякої потреби. Так, ідемо далі. Що тут у нас це? В котельні знаходимося. Це вода буде зі скважини. Це провод вже заложили, теж під скважину. Там підключимо до насоса, тут буде реле в сухому стояти. Тут це буде розширені баки. Ну, це вже вивели під чисту воду. Це тут буде водопідготовка ще десь стояти. Ну, ще точно ніхто не знає, де саме. Ну, що так, повиводили, позалажували. Так, ідемо далі. Так, тут у нас радіатор. Як я казав, на першому поверсі до радіатора. Ну, тут, бачите, низько дуже змонтований. Нам треба, ми змонтували, потім сказали, що підлога буде підніматися. Ну, всього 8 см. Ну, так як тут тепла підлога, не знаю, побалакаємо вже з заказником, що він скаже, піднімати, не піднімати. Ну, нашої тут вини то і немає. Але бачите, тут вже, кстати, з термоголовкою. Це у нього було тут. У заказчика були деякі радіатори і з термоголовками. Ну, зараз я покажу. Так, тут теж тепла підлога. Санузел. Давайте так пройдемося. Тут буде унітаз. Вивід під. Ну, там заглушечка <laughs> червона стоїть, але то холодна. Так, це у нас майбутні виходи під рушнику сушилку. Там між ним 50 між центрами. Ну, це ми так пробурилися, поставили. Буде вже заказчик прийде, потім порозмовляємо на тій висоті чи не на тій. Так приблизно все. Так. Ну, зрозуміло, це під умивальник, під стиральну машину. Це виходи на 60. Там в деяких пральних машинах треба, щоб виход був на 60 см, тому що вони потім не працюють. Ну і на ванну. 80 см ванна буде. Так, пішли далі.
По-перше, ну тут так. Це от на кухні каналізація, холодна, гаряча вода, виводи. І вивід буде тут ще буде колись в майбутньому така віранда чи ще щось таке, типу вони там хочуть умивальничок поставити, ну, щоб у них чиста вода була. Гарячою вони їм не треба, от буде тільки холодна. Це щоб тут кран потім поставимо, щоб зливалося, продуть можна, щоб було і злить, щоб взимку не замерзло. Ну і це другий радіатор з першого поверху. Це у них такий в кімнаті стояв, вони їм не користуються. Попросили, щоб ми його тут змонтували. Ну тут, бачите, вже з термоголовкою. Тож діагональне підключення, ну як тут по цьому домику. Так, і ну, по теплій підлозі. Бачите, тут всього два радіатора. Дім такий, він не зовсім теплий, якщо чесно. Тут блок, а ці стіни, бачите, всі з цегли зроблено, і цегла така ж аж світиться на вулиці, але там з вулиці будуть утеплення буде 10 чи 15 см зараз вирішується. Ну, того ми робили, був шаг труби у нас 10 см. Ну, от, виходить, що максимальну гілку ми тут робили 81 метр. От на цю кухню у нас 4 гілки по 80 метрів. Тако, ну, санвузол вийшов 50 з хвостиком маленьким. Ну і сама коротка гілка — це прихожа, ну і котельня. Там трошки менше 30 метрів. Отак, кому сподобалось, підписуйтесь, будемо більше зніматиму. Буде багато дуже цікавої роботи. Буду все намагатися знімати. Все, всім до побачення.